Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Вітаємо, шановні радіослухачі! В ефірі політична рубрика третього сезону програми «Дипломатичні діалоги», в якій ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика. В студії для вас, як завжди, працюють студенти спеціальності міжнародні відносини Донецького національного університету імені Василя Стуса. Я, Артур Анісов, та моя колега Вікторія Парчевська. І сьогодні ми розпочинаємо цикл програми, присвячений теоріям міжнародних відносин. Привіт, Віко!
Вітаю, Артуре! Парадигми теорії міжнародних відносин – складна тема навіть для досвідчених науковців. Метою теорії міжнародних відносин завжди є наукове тлумачення найістотніших явищ, процесів та взаємозв'язків об'єкта дослідження. Від найдавніших часів, коли почали виникати перші цивілізації Стародавнього Сходу, людство намагалось осмислити найважливіші закономірності свого існування. Утворення держав та розвиток політичних і торгових стосунків між ними з усією актуальністю поставило на порядок денний проблему їх взаємовідносин. Сьогодні ми розглянемо теорію політичного реалізму.
Вибір доволі сміливий, адже реалістична концепція, наряду з ідеалістичною, складають фундамент усіх подальших теорій міжнародних відносин, а отже і виступають доволі таки об'ємними. Проте цілком логічно розпочинати наш цикл саме з цієї теорії. Тож, Віко, давай для початку з'ясуємо, коли та як з'явилася ця теоретична парадигма.
Джерела політичного реалізму, як і його наукового опонента ідеалізму, сягають античних часів. Його засновником вважають давньогрецького історика Фукідіда, відомого як автора Пелопоннеської війни, першої ґрунтовної праці, присвяченої міжнародним відносинам. Фукідід пропонує розрізняти причини та приводи до подій, що відбувались у стародавній Греції часів війни між Пелопоннеським та Афінськими союзами, та намагається визначити їхню реальну основу, уникаючи суб'єктивних суджень і опираючись на факти. Серед усіх його висновків найважливішими є два. Перший – від найдавніших часів зіткнення між племенами та народами відбувались за володіння найціннішими для господарства землями. Другий – стабільність стосунків між державами залежить від рівноваги сил між ними, а війни виникають через її порушення. Становлення теорії реалізму значною мірою відбулося завдяки італійському мислителеві епохи Відродження Ніколо Макіавеллі. Свої теоретичні висновки він будував на дослідженні історії та узагальненні особистого досвіду, отриманого на посту канцлера Флорентійської республіки. Характеризуючи природну сутність людини, він стверджував, що вона незмінно егоїстична, а будь-які суспільні процеси зумовлені людськими пристрастями, егоїзмом та матеріальними інтересами. Діяльність людей визначається тим, що вони прагнуть досягнути однакової мети – слави і багатства.
З історичним підґрунтям усе зрозуміло. А як щодо, власне, політичних засад реалістичної парадигми міжнародних відносин?
Основи теорії політичного реалізму Ганса Моргентау зведено до шести фундаментальних тверджень, із яких випливають усі інші. Принцип залежності реальних явищ і процесів у сфері політики, як і суспільства загалом, від об'єктивних закономірностей, глибоко вкорінених у людській натурі, яка не змінилася від найдавніших часів. Удосконалювати суспільство та діяти в міжнародному середовищі доцільно, лише розуміючи його закони, які не можна інтерпретувати на свій розсуд, оскільки їх дія не залежить від волі людини.
Початок уже цікавий. По-простому це можна було пописати висловом «не ми такі, життя таке». Проте, якщо без жартів, то це й відображає ключову ідею реалістичного сприйняття, що саме середовище диктує правила існування та зумовлює прийняття рішень за певними спроєктовані цим же середовищем шаблонами. Проте, якщо без жартів, то це й відображає ключову ідею реалістичного сприйняття, яка полягає у тому, що саме середовище диктує правила існування та зумовлює прийняття рішень за певними спроєктованими цим же середовищем шаблонами. Цікаво, які ж принципи реалізму чекають на нас далі?
Наступним буде принцип ототожнення інтересу і сили, а в міжнародній політиці – силове узгодження інтересів між державами, який Ганс Моргентау називає ключовим у теорії реалізму. Розуміння інтересу як сили дає змогу визначити головну мету політики – досягнення влади. Власне, це поняття обумовлює специфіку політичної сфери, її відмінність від інших сфер життя – економіки, яку розуміють у категоріях інтересу, визначеного як багатство, етики, естетики чи релігії. Сила потрібна державі для самозбереження, тобто підтримання влади на власній території, але її акумуляція призводить до встановлення влади над іншими державами і народами.
Далі, наскільки пам'ятаю, має бути принцип нестабільності інтересу та його змінності залежно від обставин та конкретної ситуації.
І в ньому мається на увазі, що тип інтересу, який визначає політичні дії у конкретний історичний період, залежить від політичного та культурного контексту, в межах якого формується зовнішня політика. Влада, так само як інтерес, залежить від середовища і може включати як фізичне насильство, так і культурний вплив, що дає змогу контролювати поведінку інших держав.
Інакше кажучи, мета виправдовує засоби, навіть якщо доводиться йти на суперечливі з точки зору загальнолюдських моралей і цінностей рішення.
Тому наступним і є принцип незастосовності моралі в її абстрактному розумінні до дій держав у міжнародних відносинах. Політичний реалізм визнає значення впливу моралі на політичні дії, але Універсальні моральні принципи не застосовні до державної діяльності в абстрактному формулюванні. Їх потрібно розглядати крізь призму конкретних обставин, місця і часу.
Пригадую таке твердження, що мораль індивіда і держави відрізняються тим, що він може пожертвувати собою заради власних інтересів і переконань, але держава та її політична еліта відповідальні за долю своїх громадян і мусять вести політику так, щоб забезпечити виживання та процвітання нації. Критерієм зовнішньої політики і моралі в ній є результат, який вимірюється політичними наслідками.
І це співвідноситься з принципом нетотожності моралі окремої нації з універсальними моральними законами. Ганс Моргентау стверджує, усі нації відчувають спокусу, і лише деякі з них можуть опиратися їй тривалий час, подати власні цілі та дії як вияв універсальних моральних принципів. Це ототожнення небезпечне і з політичного погляду, адже воно може створити викривлений погляд на міжнародну політику і призвести до того, що держави намагатимуться знищити одна одну, нібито в ім'я моральних ідеалів і навіть самого Господа. Якщо політична еліта нації керується розумінням інтересу, визначеного як сила чи влада, вона здатна адекватно сприймати реальність, тому що оцінює інші нації як свою. Її політика ґрунтується на повазі до інтересів інших націй. Вона захищає та реалізує інтереси своєї нації і демонструє поміркованість.
І, здається, це пролунав уже п'ятий принцип, п'ятий із шести. Очікую, що заключне твердження має окреслити якусь конкретну особливість, що стосуватиметься безпосередньо специфіки ведення уже міжнародної політики.
Доволі близькі припущення, адже останнім постає принцип автономності зовнішньої політики, як і політики взагалі, від усіх інших сфер міжнародних відносин. У політичній сфері діяльності, що визначається прагненням влади, формуються специфічні стосунки, які не завжди відповідають економічним інтересам, праву чи нормам моралі та релігії. Політичний реалізм визнає важливість будь-яких сфер суспільної діяльності, але розглядає їх крізь призму політики і потреб та інтересів у процесі її здійснення.
Наскільки я обізнаний у реалістичній інтерпретації, то політика може бути спрямована на збереження статус-кво або на досягнення світового панування. Вона може визначатись цілями свободи, безпеки та процвітання, або ж ідеалами економічного, соціального чи філософського змісту. Але в будь-якому разі для їхньої реалізації потрібно володіти силою і послуговуватись владою.
І це має підтвердження в теоретичних дослідженнях. На думку Ганса Моргентау, політичну владу потрібно відрізняти від сили, що розуміють як пряме застосування фізичного насильства. Загроза фізичного насильства є органічним елементом політики, але її застосування означає відмову від політичної влади на користь військової або псевдовійськової. У міжнародній політиці військова сила – найважливіший матеріальний чинник, що забезпечує політичну могутність держави.
Застосування фізичного насильства підміняє психологічні відносини між двома суб'єктами, які є основою політичної влади, фізичними відносинами між ними, при яких один є досить сильним, щоб визначати дії іншого.
Пам'ятаю, що, спираючись на таке тлумачення принципів теорії політичного реалізму, Моргентау сформулював концепцію світового порядку – спокою, яка ґрунтується на ідеї реалізації державами лише власних життєво необхідних інтересів, а також їхній добровільній відмові від інтересів впливу.
На його думку, баланс сили поряд із самообмеженням цілей зовнішньої політики є найефективнішим механізмом підтримання стабільності в міжнародній системі. Зовнішня політика держав може бути спрямована на підтримання власного статус-кво, тобто відповідати цілям самозбереження та запобігання різким змінам у міжнародних відносинах. Але вона може мати характер підтримання престижу в міжнародному співтоваристві, послуговуючись дипломатичними засобами та військовим потенціалом, а також полягати у прагненні могутніх націй до узалежнення інших держав і народів.
Ти так натхненно розповідаєш про політичний реалізм, що я аж починаю пригадувати наші пари з теорії міжнародних відносин, особливо лекції. Проте, крім теорії, важливим є саме практичне застосування. І от відносно сучасної динаміки, як реалісти тлумачать міжнародний порядок.
Почнемо з фундаментальних засад. Перше. Історія вчить, що люди за своєю природою грішні і порочні. Серед усіх людських гріховних прагнень немає більш сильного, неухильного і небезпечного, ніж прагнення влади і намагання впливати на інших. Думка, ніби можливо викорінити цей інстинкт, є абсолютно утопічною. Друге. За таких умов, як зазначав Томас Гоббс, боротьба за владу є війною всіх проти всіх.
Загальна картина позбавлена барв оптимізму, і це виступає поясненням принципів середовища та суб'єктів у ньому. А як щодо розуміння алгоритмів управління цими самими суб'єктами у такому середовищі?
У цьому контексті первинний обов'язок будь-якого керівника держави в такій системі, мета, якій всі інші цілі повинні бути підпорядковані, захист державних інтересів, що визначається як накопичення сили і залучення союзників. Хочеш миру – готуйся до війни. Тобто твоя здатність зберегти мир залежить від того, наскільки ти готовий воювати. Якщо готовий, на тебе навряд чи хтось нападе.
До речі, в описі середовища ми оминули факт сприйняття міжнародної арени як анархічного простору.
Цей принцип також має свої поведінкові наслідки. Анархічна природа міжнародної системи робить необхідним накопичення військової сили для відбиття нападу потенційних супротивників. Звідси випливає факт того, що сильні підпорядковують собі слабких. Слабкі змушені шукати захисту в сильних, вступати з ними в союзи, які не можуть бути рівноправними. Тому не всі актори на світовій арені повноцінні. Справжній міжнародний актор – це той, який входить до групи головних акторів, приблизно рівних за силою держав.
Виглядає як звуження кола суб'єктів до виключно великих держав. Водночас саме епоха реалістів започаткувала посилення дещо слабших гравців за рахунок союзництва, а згодом і альянсів.
Такий підхід також існує.
Можна допускати посилення спроможності союзників захищати себе, але при цьому потрібно бути абсолютно впевненим у їх лояльності, в тому, що на них можна покластися. За непослух карай союзників сильніше, ніж ворогів.
А як щодо таких важливих на сьогодні вимірів, як економіка та економічна співпраця через інтеграційні об'єднання?
Економіка має відносно менше значення для державної безпеки, ніж військова сила, і важлива переважно як засіб накопичення державної могутності й престижу. Щодо міжурядової взаємодії, то ніколи не можна довіряти завдання збереження безпеки міжнародним організаціям або покладатися при цьому на міжнародне право, тому що в міжнародних відносинах, на думку політичних реалістів, немає верховної влади і нікому наглядати за виконанням цього права.
З усього переліченого витікає баланс сил. Те саме ключове поняття політичного реалізму, що пов'язане з співвідношенням сил ключових акторів конкретної системи міжнародних відносин. Відповідно, якщо всі держави прагнуть якомога більше наростити свою силу, стабільність буде результатом збереження і підтримки балансу сил, що живиться змінною системою альянсів.
Традиційні або класичні реалісти вважають баланс сил продуктом дипломатії. Неореалісти вважають, що система міжнародних відносин має тенденцію до природної зміни співвідношення сил. Зміст теорії балансу сил зводиться до трьох тверджень. По-перше, основою нормальних міжнародних відносин є стабільність, що ґрунтується на рівновазі сил держав, які потенційно можуть воювати між собою. По-друге, причиною війни є порушення рівноваги сил між державами-ворогами, що дає підстави сильнішій сподіватися отримати перемогу та робить її позицію безкомпромісною, а поведінку агресивною. По-третє, стабільність можна підтримувати, створюючи коаліції, спрямовані проти найсильнішої із держав, порушника рівноваги. До того ж, сумарна сила членів коаліції має бути не менша за силу протилежної сторони. Теорія балансу сил набуває наукової довершеності з формуванням наукових основ теорії політичного реалізму, частиною якої вона і стала.
Якщо звернутися до теоретиків, то один з найбільш відомих реалістів Генрі Кісінджер зазначав, що теоретики системи рівноваги сил часто подають справу так, ніби вона якраз і є природною формою міжнародних відносин. Насправді ж, система рівноваги сил в історії людства спостерігається дуже і дуже рідко.
Серед науковців-реалістів вагомий внесок у теорію реалізму зробив Едвард Карр, книгу якого «двадцять років кризи» вважають однією з перших фундаментальних спроб повністю переосмислити міжнародні відносини в традиціях політичного реалізму. Едвард Карр гостро критикував панівну на той час теорію ідеалізму, стверджуючи, що відмінність між її прихильниками та реалістами полягає в тому, що схильність ігнорувати те, що було, і розглядати те, що має бути, і схильність виводити те, що має бути, з того, що було і що є, визначають два діаметрально протилежні підходи до розв'язання будь-якої політичної проблеми.
Теорія політичного реалізму є майже невичерпною, проте, гадаю, нам таки вдалося здійснити її детальний розбір та з'ясувати основні засади реалістичного сприйняття світової політичної арени. Дякую тобі, Віко, за поглиблений екскурс по одній з фундаментальних теорій міжнародних відносин. А наш ефір добігає кінця. З вами були Вікторія Парчевська та Артур Анісов.
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.